Зараз е, піднімемось.
Місцевості. Міністерство юстиції на початку року спільно з місцевими громадами.
Дуже радий, що такий центр надання послуг, один із кращих не тільки в Києві, а в Україні, повинен бути прикладом для, для інших районів. І ми зробимо все, щоб в кожному районі такі центри давали комфорт життя для кожного киянина. Були не тільки красивими, комфортними, але також надавали якісні послуги, сервіс кожному киянину, де можна за дуже короткий час е- оформити всі потрібні документи, отримати довідку, е- отримати е- оформлення документів, куплі-продажу, всі ключові речі, які, е- з якими ми пам'ятаємо, на які уходило дуже багато часу, повинні вирішуватись дуже просто і швидко, комфортно. Це ключове наше завдання.
Та документів і обрати з переліку, ну, наприклад, найбільш запитувану послугу з питань державної реєстрації прав на нерухоме майно, наприклад, надання інформаційної довідки.
Місце другого, кабінет один. До вас приходять і по всім питанням, по яким конкретно питанням?
Питання надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. А інформацію громадяни можуть отримувати у вигляді інформаційної довідки, у вигляді витягу та виписки.
Скільки часу приблизно людина в середньому на одну людину?
На одну людину? Ну, дивлячись, яка послуга, в середньому не більше п'яти хвилин.
Не більше п'яти хвилин людина витрачає на послугу. Непоганий результат.
Це хороший результат.